Всім привіт, мене звати Таня, і я вже займаюся UGC 8 місяців. І в цьому відео я розкажу 6 причин, чому UGC розчарував мене в Канаді. Я почну з найменшого, ну найбільшого. Коли я завела свою інстаграм-сторінку, я почала створювати там відео, яке мені приносило задоволення. Я там гралася з переходами, у мене була там якась креативність, творчість. А коли я переїхала в Канаду і почала ось детально працювати над UGC-сторінкою, я почала брати дуже багато бартерів і знімати за схемою, яку від мене очікували бренди. І за цього я зняла дуже багато однотипних відео, і в мене виглядає сторінка як marketplace. З одного боку, я розумію, що це така робота, робота створювати контент для брендів. І сторінка в тебе має виглядати як портфоліо. А з іншого боку, я дивлюсь на свою сторінку і розумію, що вона мені зовсім не подобається, і я сама собі вже не вірю, тому що я хочу, щоб моя сторінка якось ототожнювала мене. Брендинг слайд презентації для того, щоб ти зрозумів, як знімати відео. І в моєму випадку було 90% таких брифів, де не було ніякого простору для творчості. Це великий мінус. І вони кажуть, як показати продукт і які слова сказати. Я про такі умови ще можу зрозуміти, коли йде платна колаборація. Але бренди трошки нагліють, і вони просто заставляють знімати рекламу для свого продукту за бартер, тобто за якусь продукцію. І це одне й те саме відео, одна й та сама схема, і це дуже нудно таке робити. Але ще є red flag бріфи. Я їх так називаю, тому що там вони прям пишуть білому по чорному, просто збрехати або використати заголовок, неправдивий заголовок. Це, наприклад, ось після цього крему ваша шкіра буде виглядати як у Ліндсі Лохан, і ще щось там. Або навіть пишуть ось так от, припудріть губи, нос, щось там ще, щоб до менше було, чим після. І це вже не етично. І коли ти UGC Creator, і в тебе за плечима дуже багато бартерних колаборацій, в тебе моральний вибір, чи погодитись на таку колаборацію, чи ні. Ти можеш отримати задоволення від грошей, які ти отримаєш, але не від процесу. І це великий мінус. Четверте – це спілкування з менеджерами. Спочатку я думала, що тут складного? Це ж у вас одна й та сама ціль – це створити класне відео, яке дасть результати, і ви мені за це заплатите. Тобто win-win situation. А насправді менеджери можуть з тобою спілкуватися зверхньо, не відповідати на твої питання, або навіть тебе газлайтити і говорити, що ти ніхто, контент тебе ніякий, для того, щоб не платити тобі. Бо мені так навіть писали, чого ти викаблучишся, в тебе немає ні підписників, ні переглядів. Ось, бери те, що ми тобі предлагаємо, і знімай відео.
І навіть коли вони платять, а особливо платять мінімалку, це $50 за відео, вони висосуть із вас всі соки. Тому що в мене навіть таке було, що мене попросили зробити відео за $50, я його зробила, але потім вони накидали 10 правок, я їх просто не змогла, я їх вже послала, але вже це інша історія. А моя робота — ставити кордони так, щоб вони їх не порушували, і розуміти свою цінність так, щоб не попадати під їх тиск. Бо мої розуміння колаборації — це коли співпрацюють двоє і отримують у цій колаборації двоє. Ну і, звичайно ж, взаємоповага. І третій пункт — це кількість підписників. Коли я тільки починала, я теж вірила в те, що блогери говорили, те, що UGC креаторам не потрібна якась там енна кількість підписників, але зараз я дивлюсь на ринок UGC креаторства в Канаді, і я бачу, що дуже велика кількість UGC креаторів, і бренди просто можуть вибирати собі, яким креаторам платити, а яким бартером відсилати. І вони можуть вибирати за кількістю підписників, за якістю ваших відео і за кількістю переглядів. І тоді я помітила, що UGC креатори просто набирають цих підписників за допомогою накруток, гівів, або починають самі навчати початківців UGC креаторів для того, щоб якраз набрати якусь кількість підписників. І тоді я зрозуміла, що межа між UGC креаторством та мікроінфлюенсерством дуже розмита, тому що це просто різний формат контенту. І другий пункт – це локація. Коли я тільки приїхала в Канаду, я подумала: вау, якраз тут починається мій шлях в UGC, тому що я думала, що я приїхала в North America, і це значить, що в мене такі ж можливості, як і в Америці, тому що це ж North America. Але чим більше я місяців проходила, чим більше я спостерігала за UGC як індустрією, і я порівнювала себе з іншими дівчатами, я зрозуміла, що США і Канада – це небо і земля. В США набагато більше грошей, брендів, маркетинг-агенцій, навіть застосунків для UGC, і їм UGC потрібно прямо тут і зараз. Можна сказати, уже відео на завтра, будь ласка, дайте, і вони не будуть заморачуватися з таможкою для того, щоб вислати посилку. І в мене багато раз таке було, що я майже вже договорилася з брендом, ось вони мають вислати мені посилку, але я їм відправляю адрес, і вони мені пишуть: о, ви знаєте, ви в Канаді, о, ви знаєте, ми не спрацюємо з канадськими креаторами. Мені здається, що різниця настільки велика, Що якщо ми візьмемо два однакових UGC креатора, у них однакова кількість підписників, там, наприклад, до 5 тисяч, у них однакова якість відео, вони дві класно знімають відео, то та, яка в США, буде набагато більше заробляти навіть в два або навіть в три рази, просто із-за локації. І в США дуже багато маркетинг-агенцій, які відсилають там UGC креаторам, які попадають під їх параметри, люксову косметику, там Armani, Prada. І ви можете собі представити, що як складно конкурувати з такими креаторами, тому що в них уже в кейсах буде оці ось бренди. І тобі, як креатора в Канаді, потрібно чимось виділятися на фоні їх. І перший пункт – це нестабільність доходу. Я вже 8 місяців просто намагаюсь, настільки в мене багато сил вкладено в цей UGC, що я просто розумію, що в мене немає достатніх перспективи для того, щоб заробляти мінімальні 2000 доларів канадських тут. Тому що одного разу я домовилася за одне відео 200 доларів, а ось, наприклад, вчора мені написав бренд, який я вже робила контент по бартеру, він набрав небагану кількість переглядів, це було до 3000 переглядів в Instagram і 30 тисяч в Pinterest. І мені цей бренд спитав мене, які в мене розцінки, я йому сказала ось такі, а він мені відповідь написав 25 доларів за відео. І <laughs> в такі моменти ти просто думаєш, а в чому проблема, в мені чи в бренді? І це постійно такі емоціональні качелі, і ти не розумієш свої цінності поки що. І один день ти розумієш, що так, да, я класна, а в другий день, коли тебе приходять такі пропозиції, ти такий: оу, а може я вже не така класна. І потрібно, і тебе постійно це якийсь синдром самозванця, який постійно треба щось робити для того, щоб його закрити. І висновок в мене, як тільки я зрозуміла, що чек залежить від кількості підписників, я зрозуміла, що не обов'язково себе позиціонувати як UGC Creator. Тому що це як один із видів форматів. Як я зрозуміла, за допомогою своїх спостережень, те, що мікроінфлюенсерство і UGC, межі в них дуже розмиті. А так як я люблю створювати контент, я просто займусь тим контентом, який принесе мені велику кількість підписників. Я вже це робила, я проводила челендж 30 Reels 30 днів. Ви можете подивитися його тут на каналі. І за допомогою цього челенджу я повірила в те, що я можу стати б'юті-інфлюенсером.
Але я не жалію, що я була як UGC крейтором, тому що я вважаю, що UGC крейторство – це як перший крок до б'юті-інфлюенсерства, тому що там майже такі ж самі термологія, тому що там ж такі ж самі умови, і коли я переписуюсь з менеджером, я вже не буду, у мене не буде вже surprise-surprise, я вже буду розуміти, про що йде мова, так що я не шкодую, мені просто потрібно сфокусуватися на іншому. Залишайте свої думки в коментарях. Всього доброго, дякую за перегляд і хороших вам вихідних.